Ліна Костенко «Були у мене за дитячих літ». Були у мене за дитячих літ такі блакитні очі, як згадати, що часто навіть білий світ мені здавався голубуватим. І в цьому світі не було ні тіні чорної, ні плями, лише довір'я і тепло, і щедре сонце над полями. Але війшло в дитячі дні небачене і неймовірне доти. Червоний колір крові на війні та чорний колір людської скорботи. Вібрали очі відтинки нові, зробились очі темні й похмурі, вони були, як хмари грозові, коли на світі підіймались бурі. Вони ставали сивими, як дим, коли пожежі землі шматували, і чорні кулі хлопцям молодим холодну смерть поспішно роздавали. Змети майбутнє, горе і жалі, живі живих не будуть убивати, і цілим поколінням на землі ставатиметься світ голубуватим.